Відчуваєш, що робоче місце тебе обмежує? Я теж. Це відео про те, як я вирішив цю проблему для себе. Я багато працюю за комп'ютером, тож комфорт для мене критично важливий. Колись я вже знімав ролик на цю тему, але з того часу багато що змінилось. Я переїхав до нової квартири, про це, до речі, планую окреме відео. Старий стіл виявився для мене замалим, та й сетап із ноутбуком і монітором на підставці мені з часом набрид. Я експериментував із розміщенням екранів, але зважаючи на те, що одночасно я все одно дивлюся лише на один, вирішив залишити один великий монітор. Модернізацію вирішив зробити в тому ж стилі, що й раніше, але цього разу використав інший тримач, газовий, з великим діапазоном регулювання. Чому саме цей тримач? У нього хороші параметри, виглядає якісно, має додатковий USB-порт в підставці. А поки я збираю монітор, поговоримо більш детально, чому я перейшов на один екран. Раніше у мене було два монітори, один монітор ноутбуку і один додатковий монітор. Я пробував розміщувати їх по-різному. Один час у мене був монітор ноутбука зліва, один час справа, на підставці, теж пробував тримати монітор ноутбука під монітором, знизу. І дійшов до висновку, що основний проміжок часу я дивлюся на один лише монітор, а інший монітор мені наче й не потрібний. Тому так плавно я перейшов до сетапу, коли у мене тільки один великий монітор, наче й більше й не потрібно. Можливо, це просто з збільшенням досвіду. Тримач зібраний, монітор повішений. Час попрацювати кілька днів, щоб зрозуміти, наскільки зручно. Також придбав ось таку підставку для ноутбуків. Тепер вони займають менше місця. Звісно, кабелі залишати в такому вигляді не варіант, тож за перевіреною схемою я вирізав отвір у стільниці та вставив туди заглушку для кабелів. Але цього недостатньо. Кабелі під столом теж потрібно організувати. Тут у гру вступає знайома вам металева сітка для кабелів. Після монтажу я пропускаю кабелі через отвір у столі та розміщую частину з них на сітці. На ній же розташовуються всі блоки живлення. Вийшло досить акуратно, але ніби чогось не вистачає. Точно, міні-шухляди для різних дрібничок. Встановлення дуже просте. Достатньо знежирити поверхню і приклеїти шухляду на двосторонній скотч. І ось фінальний результат. Працювати стало значно комфортніше. А як виглядає ваше робоче місце? Пишіть у коментарях, цікаво порівняти.